Він трактором Вітя. Почіпає Амазонку вічні, зараз
Скляренко бере коментар. Глянь, глянь, що творе, а? Де, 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 де. О, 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 як я налаштував сівалки, офігеть, я налаштував сівалки. Бачите, який я молодець. РКД навіть поставив, я молодець. Да, ну що ти, главний інженер, не просто так, хухри-мухри. Глянь. А ну-ка, що? Да. Отак зробив, правильно. Перевір, перевір. Ха, що ти, чудо? А як він думав? Будемо завантажити насіння. Інженер пішов перевіряти, як він ремонт доробив. Ну, ремонт доробив, як завжди, знаєте, ще треба години 3. Студент шукає щось. Цей розвертається, дурдом якийсь. Ну, такий маленький, маленький дурдом. Кращий з кращих. Контролював ремонт.
Я і моя команда.
Молода.
Не дуже молода, так ось?
Да, пенсіонерів собрали.
Така потоптана трохи.
Чуєш, зараз будуть дуже в попиті, знаєш, пенсіонери і студенти до 25 років. На них і будемо тримати сільське господарство. Так, уже глянь, насіннячко вже грузиться. Головний агроном дає останні умови, як будемо працювати. Ось.